Усім привіт! Сьогодні готую бутерброди з фаршем в духовці. Мені потрібно 10 штучок хліба, будь-якого, у мене тостовий, 300 грамів фаршу будь-якого, 50 грамів цибулі, у мене це зелена та звичайна, 1/3 чайної ложки солі, 100 грамів сиру та дрібка чорного меленого перцю. Для початку подрібнюю цибулю будь-яким зручним способом. Сир натираю на міленькій тертушці. У фарш додаю сіль та перець і перемішую разом з цибулею. Збираю бутерброди. Хліб у мене тостовий, він при запіканні не такий твердий, як звичайний батон. А ще дуже хрумкий, мені дуже подобається. Випікаю при температурі 180 градусів 20 хвилин в газовій духовці. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Ось такий дуже простий та дуже смачний рецепт бутербродів з фаршем у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!